Давай пограємо. Поміркуй і скажи, яке сонце влітку? Сонце світить яскраво і гріє сильніше, а день стає довшим, а ночі короткі та світлі. Що змінилося в нашому одязі? Тепер можна ходити в легкому одязі та взутті. Якою стала вода у водоймах? Вода нагрівається від сонячного тепла і стає теплою і дуже ніжною. А який дощ влітку? Влітку бувають грози і теплі зливи. Що змінилося у житті пташок? Пташенята підросли, навчилися літати та залишають свої гнізда. Чим можна влітку поласувати? Влітку можна поласувати смачнющим морозивом. Які смаколики дарує нам літо? Літо дарує нам овочі, фрукти та ягоди. А ще літо – це час для відпочинку та приємних спогадів.